Під час війни значна кількість українців стикається з таким явищем, як емоційне вигорання. Емоційне вигорання може перерости у більш серйозні проблеми. Вітаю! Я Наталя Кондратенко, практичний психолог, коуч, і сьогодні розберемося з емоційним вигоранням під час війни. Війна – це та подія, що має надзвичайний вплив на психологічне здоров'я людини. Вона змушує нас стикатися з фізичним болем і небезпекою, а переживати емоційний стрес і травматичні події. Відбувається порушення звичайних ритмів, які в нас були раніше. Збільшується кількість тривожних та депресивних станів, особливо таких, як депресія, тривожний розлад, ПТСР, психосоматичні прояви, шлунково-кишкові розлади, головний біль, стрибки артеріального тиску, порушення сну і багато-багато іншого. В нашому житті до війни ми також мали і фізичну, і емоційну втому. Але ми знали, що ми можемо перепочити, і ми відновимось. Зараз же ніхто не може відпочити від війни. Вона триває, і це знесилює. На фоні подій про війну розвивається емоційна втома, розвивається виснаження. Люди перебувають у стані постійного стресу. Вони переживають за своє життя, за життя своїх близьких, за майбутнє. І все це дуже знесилює і виснажує нашу психіку, виснажує нашу нервову систему і спричиняє емоційну втому. Емоційне виснаження або втома зараз відчувається багатьма людьми. Складні обставини, загрозливі ситуації, пов'язані з ними зміни і обмеження. Це змушує нас перебувати в постійному тривалому стресі. Стрес накладається один на один. Получається такий багатошаровий стрес. Починають вироблятися гормони стресу, і організм починає руйнуватись. Бажано обмежити цілодобове читання і обговорення новин про війну, обмежити перегляд пабликів з шокуючою інформацією, Позбавте себе можливості читати інформацію, що ґрунтується на емоційному компоненті, про катастрофи і інші факти, які нам подаються вирваними з контексту. Обмежте час перегляду новин. Наприклад, це може відбуватися двічі на добу протягом нетривалого проміжку часу, наприклад, 10-15 хвилин. Відмовтесь від постійного переглядання стрічки новин в Телеграмі чи Вайбері. І це краще робити десь всередині дня. Бо вранці така інформація може нас загрузити негативом на весь день. Якщо це відбувається перед сном, ми можемо вибити себе із стану цього, коли ми можемо спокійно відпочивати. Тож обмежтеся всією цією інформацією. А намагайтесь мінімізувати час перебування в соціальних мережах. А заблокуйте доступ до сторінок у соцмережах, які можуть бути для вас негативними. Відключіться від людей, які вибивають вас із нормального ритму життя, на яких ви витрачаєте занадто багато емоцій. Витратьте час, який ви проводите в інтернеті, на спілкування з рідними або друзями, на вивчення іноземної мови, на читання. Емоційне вигорання дуже часто трапляється у тих людей, хто працює з людьми, а хто вимушений багато спілкуватися, хто працює без відпочинку, в ритмі все зробити і все встигнути. Розвиток цього синдрому характерний для професій, де домінує турбота про людей. Це соціальні працівники, лікарі, медичні сестри, учителі, психологи. В групі ризику також знаходяться люди вразливі, а також ті, в кого сильно розвинута емпатія. Виснаження загрожує тим, хто не дотримується інформаційної гігієни, про що ми вже сказали з вами вище, хто постійно передивляється новини. Емоційне вигорання під час війни розвивається поступово. До речі, як і емоційне вигорання, яке відбувається з нами на роботі.
Тому інколи в такому стані людина просто не помічає, що починає вигорати. Це звичайний для неї рівень життя. Але ми вже сказали, що ми знаходимося в постійному багатошаровому стресі, в дистресі. І спочатку відмічається пік активності, така бурхлива діяльність, а потім різкий спад, байдужість, апатія і емоційна втома і виснаження. Коли в країні війна, то люди перебувають в сильному стресі. Вони переживають за життя своє і своїх рідних. Це перевантажує психіку та нервову систему. Симптоматику емоційного вигорання відчуває на собі кожна людина. Як правило, цей стан супроводжується певними характерними ознаками, за якими ми можемо вирахувати цей стан в себе. Починають дратувати новини. Особливо ті, що стосуються війни. Інколи хочеться повністю обмежити і закритися від цієї інформації. Відбувається втома від волонтерської діяльності. Особливо, якщо раніше людина присвячувала цій діяльності дуже багато часу, і в тому числі особистого часу. Знижується інтелектуальна продуктивність, уповільнюються процеси мислення, зменшується глибина та критичність мислення, погіршується пам'ять, збільшується неуважність, погіршується концентрація уваги. Таким чином людина починає повільніше думати, приймати, їй складніше приймати рішення. А також один із станів – це апатія, відсутність сил, неспроможність виконувати звичайні функції, в тому числі, на які раніше в нас не виходило багато часу і не затрачувалось багато енергії. Цей стан супроводжується постійною дратівливістю, поганим настроєм, відчуттям емоційного спустошення, нервозністю. З'являються проблеми із здоров'ям, такі як погіршення зору, головний біль, біль у спині, шлункові розлади, зниження апетиту, погіршення сну, відбувається напруження у м'язах. Симптоми можуть існувати як поодинці, так і комплексно. Все залежить від особливості нервової системи людини і вразливості цілого ряду інших факторів.
Які ж бувають стадії емоційного вигорання? Емоційне вигорання розвивається поступово. Тому інколи в такому стані людина може досить довго підтримувати нормальний ритм життя. А інколи в такому стані людині потрібна допомога. І з'ясувати, в якому стані, вам допоможе обізнаність в цих питаннях. Ну, перша стадія називається стадія емоційного піднесення. Як правило, цю стадію ми відчували на початку війни. На цьому етапі активно люди включаються в діяльність, волонтерять, адже вони очікують, що все швидко закінчиться. Але це не відбувається. І наступає друга стадія – втома, яка викликається хронічним стресом. Щоб перебувати в постійній активній діяльності, на постійному емоційному підйомі важко. Люди втомлюються і не дивно, що почувають себе більш втомленими, часто дратуються, зриваються на інших і починається психічне і фізичне виснаження. Це третя стадія. Ця стадія доволі важка, адже стрес, який постійно накопичується, може викликати депресію. У багатьох людей саме на цій стадії з'являється психосоматика, біль у різних ділянках тіла, підвищення тиску, істерики. І після цієї третьої стадії розпочинається четверта – тотальне виснаження. Дуже небезпечна стадія, і краще до цієї стадії не доводити ні себе, ні своїх рідних. Якщо ви помічаєте зміни в їх поведінці, зверніть на це увагу самої людини, щоб вона звернулася за допомогою. Або, якщо ви знаєте як, надайте їй таку допомогу самі. На цій стадії проблему ігнорувати практично неможливо, адже страждають усі аспекти життя здоров'я людини. Відбувається професійна деформація, розвиваються різні хвороби на фоні психосоматики, включаються наші хронічні патології. Подібний стан потребує термінової консультації із психотерапевтом, психологом або психіатром. Зараз багато хто працює без вихідних в інтенсивному ритмі, тому важливо прислухатися для себе і знати ті моменти, на які ми вже звернули з вами увагу сьогодні під час нашого спілкування. Емоційне вигорання настає не просто так.
І не просто через те, що ми занадто багато працюємо. Це синдром постійної втоми. Емоційне виснаження, що розвивається в результаті постійного стресу. В шаленому ритмі життя, у тривалій напрузі ми не відразу помічаємо, що ми виснажуємось. Тому давайте включати свої знання і інтуїцію. Давайте помічати те, що відбувається з людьми навколо нас. Як же зрозуміти, що ти вигорів? Перелічимо ті симптоми, про які ми вже згадували. Відбувається невпевненість в собі. Коли ми раптом були активними, активними, а потім раптом не можемо прийняти якесь звичайне нескладне рішення. А людина починає відчувати самотність, відстороненість, її втомлює спілкування, втрачається мотивація до роботи, включається негативний і цинічний погляд на речі, людина стає більш жорсткою, втрачається задоволеність від життя, людина не бачить сенсу в житті, не може відчувати себе щасливою. Тіло починає відмовлятися працювати на свого хазяїна і в тому числі не дає йому відпочивати. Тобто ти ніби лягаєш відпочивати, а після того, як встаєш, відчуваєш таку ж саму втому. Тоді починається депресія, проявляється психосоматика, включаються хвороби. Як врятувати себе від емоційного вигорання? Попередити емоційну втому легше, ніж її лікувати. Тому візьміть для себе за правила відпочивати, давати собі відпочивати. Як колись в школі ми 45 хвилин працювали і 10 хвилин відпочиваємо. Змініть декорації. Це може бути перестановка меблів, або поїдьте на декілька днів на дачу, або до друзів. Скоро активно використайте свої вихідні дні, дайте можливість собі відпочити. Обов'язково дотримуйтесь інформаційної гігієни. Будьте фізично активними. Не обов'язково до сильного поту тренуватись у залі. Ходіть хоча б на прогулянки, займайтесь фізичною діяльністю. Це може бути робота на вашому дачному участку. Проводьте якомога більше часу із рідними, дорогими для вас людьми. Найкраще нас повертають до життя маленькі діти. Зберігайте звичний для вас ритм. Дотримуйтесь ритуалів, які є в вашій родині. Якщо ви до війни ходили на прогулянки, то ходіть зараз. Якщо ви саджали розсаду, робіть це зараз. Тобто зберігайте звичайний ритм. Це буде повертати вас в те, що ви знаходитесь тут і зараз. Плануйте свої задачі на день, і це не пусті слова. Розплановуйте так, щоб у вас в день було 3-5 великих задач, не більше, бо інакше ви будете виснажуватись і втомлюватись. Не намагайтеся робити кілька вправ одночасно. Фокусуйтеся на чомусь одному, бо переключення з одної діяльності на іншу потребує як мінімум 10-15 хвилин на концентрацію нашої уваги. Таким чином ми просто розпилюємося і не можемо сконцентруватися на тому, що нам потрібно. Розвивайте самоконтроль і самодисципліну. Будьте уважними до себе. Якщо ви виконуєте систематично одні і ті ж ритуали, це повертає нам впевненість, що ми знаходимося у безпечному середовищі. Не забувайте про техніки розслаблення і контролю стресу. Про такі техніки ми вже з вами говорили в попередніх відео. Це можуть бути техніки заземлення, техніки, які знімають стрес. Це і дихальні техніки. Техніка 5, коли ми перераховуємо те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, те, до чого ми можемо доторкнутися, запахи і смаки. Краще поспілкуйтеся, причому поспілкуйтеся вживу. Або використайте цей час для спілкування З рідними по телефону, подзвоніть своїй мамі чи своїм дітям. Таким чином ви використаєте цей час на позитивне спілкування. Висипайтеся. Для цього не потрібно перед сном читати новини, не потрібно перед сном дивитися якісь жахи. Читайте щось заспокійливе. Візьміть улюблену книжку, яку ви вже 100 років не тримали в руках, і перечитайте її. Якщо ж ви відчуваєте негаразди, якщо бачите, що не справляєтеся із своїм виснаженням самі, звертайтеся до фахівців, до психологів, психотерапевтів, психіатрів. Вони знають техніки, вони володіють інструментами, які допоможуть вас швидко поставити на ноги, повернути в звичний ритм життя. Бажаю вам бути в ресурсі. До побачення.